Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про творчість Тараса Григоровича Шевченка.
У Тараса Григоровича Шевченка є багато різних творів, віршів, поем. Також до творів Тараса Григоровича Шевченка намальовано багато ілюстрацій. Погляньте, тече вода з-під явора, Кобзар. Ілюстрації до творів малює художник-ілюстратор. І сьогодні я вам пропоную стати художниками-ілюстраторами та намалювати ілюстрацію до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Встала і весна». Але спершу послухаймо вірш. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Читаючи цей вірш, я собі уявляю, як прокидається природа, як до нас прийшла весна, яка після зимового сну розбудила чорну землю, яка відпочивала без травички, без квітів, і почала її прикрашати зеленою травичкою та квітами, рястом і барвінком. Ряст – це рослина первоцвіт з фіолетовими квіточками. Ряст вважається провісником весни. Барвінок – це також перша весняна квітка. Листочки зеленіють навіть під снігом, покривають всю землю килимом, такими гарними квітами блакитними. І на полі жайворонок. Жайворонок – символ весни, символ сонця. Переліт цієї непримітної і схожої на горобчика пташки вважався початком весни. Люди вірили, що жайворонок своїми піснями протягує срібні струни між небом і землею. Соловейко в гаї. Ця непомітна пташка теж зустрічає весну. Весь світ чарує своїм золотим голосом. Гай – це ліс із дерев однієї породи. Весна одягає землю в яскравий святковий одяг із трав та квітів. Вранці зустрічають і жайворонок, і соловейко прихід весни. Ось такі ілюстрації намалювала я до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Встала і весна». Чекаю, діти, і від вас ілюстрацій.